Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Росіяни продовжують рівняти Донеччину із землею. Вдень вони вдарили по Краматорську та Костянтинівці. Також під ворожим вогнем були Курахове, Покровськ і околиці Слов'янська. Про масштаб руйнувань обласній військадміністрації не повідомляли. Водночас напередодні під час обстрілу регіону троє людей загинули, ще 12 зазнали поранень. Росіяни атакували зо два десятки населених пунктів, били ракетами, керованими авіабомбами і артилерією. За даними Нацполіції, окупанти пошкодили півсотні житлових будинків. Через постійні удари комунальники не можуть відремонтувати водогін і понад 260 тисяч жителів лишаються без води. Влада закликає людей виїжджати, доки є можливість. Обмеження для України на удари по Росії несправедливі, аморальні та шкідливі. Київ змушений воювати із зав'язаною за спиною рукою. Так президент Естонії Алар Каріс заявив у коментарі виданню «Політико». Каріс укотре зауважив, Росія – це агресорка, а Україна – жертва. Дозвіл бити далекобійною зброєю по території країни-агресорки не призведе до ескалації війни, адже Північна Корея та Іран не обмежували Росію у використанні постачених ракет. Від російських ударів цією зброєю по Україні гинуть жінки, діти, зруйновані житлові будинки та лікарні. Тому президент Естонії ще раз закликав скасувати обмеження на далекобійні удари для України. 8 жовтня минає 3 місяці з моменту чергового масованого ракетного обстрілу всієї України та особливо столиці. 8 липня росіяни цілеспрямовано атакували ракетою Х-101 нашу найбільшу дитячу лікарню «Охматдит». Під час удару там перебувало 627 дітей, восьмеро із них були поранені, загинуло двоє дорослих. Українці ж одразу почали збирати гроші на відновлення медзакладу і дуже швидко на рахунках лікарні, платформи «Юнайтед-24», благодійного фонду «Охматдит. Здорове дитинство» вдалося акумулювати понад мільярд гривень. Тоді ж навколо цього фонду, який, аби швидше здійснити усі процедури, спробував провести не державний, а приватний тендер, виник скандал через високу вартість робіт. Про те, яка нині ситуація в лікарні, як Охматдит готується до зими та коли і якою буде відбудова зруйнованих корпусів, розкаже Василь Саф'янюк.
Місце, куди влучила російська ракета Х-101, нині виглядає ось так. Токсикологічний корпус Охматдиту зруйновано повністю, адміністративний – без вікон. Знищена трансформаторна підстанція, значних руйнувань зазнав і новий центральний корпус. Його архітектура і конструкція фасаду унікальні.
Така єдина в нашій країні. У нас там вода, у нас там пожежні, ну, всі Наші труби, у нас там вентиляція.
Ось такий нині хірургічний корпус з фанерними вікнами і дверима. Мінохорони здоров'я розглядає кілька варіантів: велика реконструкція, ремонт або зведення нового корпусу.
Ушкодження, які отримав цей корпус, вони досить серйозні, вони зачепили основні конструкції. Звичайний косметичний ремонт, тобто там ставити вікна, пофарбувати, тут неможливо, тому що тоді є ризик, що ця будівля може зруйнуватися ну, в будь-який момент.
Тому поки хірургічний корпус законсервували власними силами. Через руйнування маленькі пацієнти і медики тепер у центральному, який теж відчутно пошкоджений.
Заходиш, ну, на перший погляд, ніби все нормально. Але потім з'ясовується, не працює вентиляція, або трошки порушена герметичність, і все. Для пацієнтів, в якого ноль лейкоцитів, як це буває у цих категорії цього відділення, це відділ палату вже використовувати не можна.
Галерею відділення трансплантації кісткового мозку, де батьки через вікна могли спілкуватися з дітьми, самотужки закрили фанерою та плівкою.
На цій галереї дуже багато різних інженерних комунікацій, тому закриття навіть тимчасово на осінньо-зимовий період вкрай важливо для того, щоб зберегти ці комунікації, ну і відповідно інше приміщення від подальшого руйнування. Але під час відновлення, безумовно, ця галерея відновиться до свого стану, який був до атаки.
Щоб усіх помістити в одній будівлі, довелося скомбінувати деякі відділення і зменшити кількість ліжок із 720 до понад 560. Та число планових операцій майже не змінилося з часу ракетної атаки.
Ми вимушені були так робити, ну, робити, вибачте, з одного відділення два, що на одних площах зараз знаходиться декілька відділень, але умови, в яких перебувають діти, не змінились. Тобто у нас нема палат там на 8 дітей та все інше, як було по дві дитини в палаті, так все і продовжують робити.
Залишили без змін нейрохірургію, ортопедію і травматологію, адже Охматдит – центр дитячої політравми. Сюди везуть постраждалих із області, із Києва. Лікарі та медсестри вже адаптувалися до нових умов, коли технічне приміщення слугує за ординаторську.
Ми не маємо права і нам ніхто не пробачить, якщо ми зупинимо якусь допомогу для дітей, бо іноді Охматдит є, ну, таким острівцем останньої надії для багатьох пацієнтів в цій країні.
Відновлювати і ремонтувати лікарню будуть у кілька етапів. Тож новий корпус Охматдиту відновлюватимуть насамперед. А от Токсикологічне відділення, як і адміністративний корпус, який є пам'ятками історії місцевого значення, спершу законсервують, а відбудовувати та реставровувати їх будуть уже пізніше. Почали з підготовки центрального корпусу до зими. Уже оголосили тендер на протиаварійні роботи вартістю 9,5 мільйонів гривень. І технічний нагляд за ними – це коштує 132 тисячі гривень. Ці витрати взяв на себе благодійний фонд «Таблеточки».
Це дає нам змогу зекономити кошти на основний тендер, який ще попереду. А по-друге, це дуже пришвидшує цю процедуру. Враховуючи, що не використовуються державні кошти, бо всі кошти, навіть які надали люди, які зараз знаходяться на рахунках лікарні, вони вже вважаються як державні.
Загалом на відновлення лікарні українці зібрали понад мільярд гривень. Гроші переказували на рахунки лікарні, благодійного фонду, платформи United 24, 100 мільйонів виділив уряд з резервного фонду. Частина цих коштів – 378 мільйонів на рахунку благодійного фонду «Охматдит. Здорове дитинство», який для пришвидшення процедур вирішив провести не державний, а приватний тендер. Але через високу вартість робіт виник гучний скандал. Попереднього керівника лікарні звільнили. Міністерство охорони здоров'я сподівається врегулювати це питання.
Ці гроші, вони не витрачені, вони так само і є на рахунку благодійного фонду. І, в принципі, я думаю, що в майбутньому вони мають бути перераховані безпосередньо на казначейський рахунок Охматдиту.
Решта грошей вже акумульовані на рахунках лікарні і мають цільове призначення.
Ці гроші не є перехідними, тобто вони не повертаються в загальний фонд державного бюджету в кінці року. Не буде такого, що якщо вони не будуть використані до кінця року, то вони умовно згорають. З цими грошима такого немає, вони на спеціальному фонді, вони Охматдита і залишаються з Охматдитом до того моменту, допоки вони їх не використають.
Тож тепер черга за розробкою проектно-кошторисної документації, на основі якої 2025-го і відновлюватимуть Охматдит. Василь Сафянюк, Віктор Зеленков, Факти ICTV, Єдині новини.
І хочемо вкотре вам нагадати про «Друзі ДШВ». Це спільний проєкт медіахолдингу Starlight Media та десантно-штурмових військ, до якого долучилися відомі співаки, актори та ведучі. У своїх ефірах канали ICTV та СТБ продовжують розповідати про подвиги та фронтові будні воїнів, професію ДШВ та вишкіл десантників, щоб українці знали своїх героїв, сучасників, щоб суспільство бачило і чуло про боротьбу цього роду військ за вільну країну. Підтримати десантників може кожен із нас донатом на спеціально створеному одноіменному сайті «Друзі ДШВ». У правому верхньому куті екрана ви знайдете розділ «Підтримати». Потрібно обрати бригаду, якій ви хотіли б допомогти своїм внеском, і зісканувати QR-код. Можна оформити одноразовий донат або ж регулярний щомісячний внесок. Як кажуть у ДШВ, ніхто крім нас.
Ну а далі ми покажемо вам, як бійці 44-ї окремої артилерійської бригади оперативного командування «Захід» проходять бойове злагодження розрахунків гармат. Вчаться працювати із американською гаубицею М777, яку отримали від іноземних партнерів. Це сучасна зброя, яка є легкою в керуванні і дуже точною. Вона вже показала свою ефективність на фронті. Про враження воїнів від потужної зброї розкаже Катерина Курбанова.
Українські артилеристи опановують американську зброю. Бійці 44-ї окремої артилерійської бригади вчаться влучно знищувати ворожі цілі з потужних гаубиць М777, які ще називають «три сокири».
Сімерка – це як Rolls-Royce серед гармат.
На умовному полі бою артилеристи проходять злагодження. Більшість бійців, як і Максим, мають досвід ведення бою з гаубиць ще радянських зразків. Та робота цієї американки просто вражає. Вона легша, маневреніша, а головне – дуже точна.
Три сімки – це нова гармата, гармата снайпер, можна сказати. Вона попадає третій, четвертий снаряд в ціль зразу. Ефективна на полі бою.
Калібр гаубиці 155 мм. Вона здатна влучити в ціль на відстані 25 км. Та якщо зарядити високоточні снаряди «Ескалібур», дальність ураження буде вдвічі більшою, кажуть артилеристи.
Снаряд піднімається 11 кілометрів в висоту і летить до цілі. Біля неї дуже легко працювати. Якщо просто лишнє відкинути з голови, ну, кращого не треба. Просто працюєш і насолоджуєшся.
Аби привести гаубицю в бойову готовність, вистачить 2 хвилин. Ця техніка вже працює на фронті і свої вміння досвідчені бійці зараз передають артилеристам, які опановують стрільбу з американських гаубиць. Бійці кажуть, для того, аби відсіч ворогу була максимально потужною, вони здатні опанувати будь-яку іноземну зброю. Головне, аби підтримка за кордону не припинялася. І українці, щоб теж робили свій внесок у перемогу.
Кожна, типу, якби, людина мусить зрозуміти, що зараз час такий, типу, якби, не дуже є радісний. Ну, легше всього сидіти вдома, ти цей. А так взяли в кулак і поїхали.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV, Єдині новини.
Ізраїль вшановує перші роковини кривавого нападу Хамасу. Рік тому по всій країні від ранку тривають жалобні церемонії. Президент Ізраїлю Іцхак Герцог розпочав свій день хвилини мовчання о 6:30 ранку, коли бойовики Хамасу розстріляли музичний фестиваль у кібуці Рейм. До церемонії на місці трагедії долучилися рідні та близькі жертв. Напад Хамасу торік 7 жовтня став одним із найкривавіших терактів в історії Ізраїлю. Тоді загинуло 1200 людей, ще майже 250 бойовики захопили в заручники, з них близько сотні досі залишаються в полоні. Ізраїль у відповідь розпочав військову операцію у секторі Гази. За рік бойові дії поширилися і на Ліван, адже ісламістське угруповання Хезбола приєдналося до бойовиків Хамасу і з півночі атакувало Ізраїль.
Світові лідери у роковини теракту закликали всі сторони до припинення вогню. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, ЄС стоїть з усіма невинними людьми, чиї життя були зруйновані того фатального дня. Вона закликала негайно звільнити ізраїльтян, які перебувають у полоні в Газі. Співчуття жертвам конфлікту висловив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Президент Франції Еммануель Макрон наголосив, у світі не забувають ані про жертв нападу, ані про захоплених Хамасом заручників, ані про їхні родини. А у посольстві України в Ізраїлі заявили, кожна країна, на яку нападають, має право на самозахист і безпеку своїх громадян.
Розправа 7 жовтня стала найжахливішим нападом на єврейський народ із часів Голокосту. Але ми повстали проти наших ворогів і дали відсіч. Ми змінюємо реальність безпеки в нашому регіоні заради наших дітей, нашого майбутнього, аби те, що сталося 7 жовтня, більше ніколи не повторилося. Це війна за наше існування, війна Воскресіння. Так я хотів би офіційно назвати її.
Війна як спосіб наживи для хабарників. На Житомирщині поліція затримала 56-річну лікарку одного з діагностичних центрів, яка видавала підроблені висновки МРТ. Під час обшуку в неї виявили понад 4 мільйони 400 тисяч гривень, а в помешканні знайшли 80 тисяч доларів, понад 23 тисячі євро, а також електронні носії інформації. За даними поліції, низка чоловіків призовного віку впродовж кількох останніх років не проходила обстеження МРТ, однак у їхній медичній документації наявні такі висновки, як підстави надання інвалідності. Тим часом сьогодні скандальній мільйонерці, очільниці Хмельницької МСЕК Тетяні Крупі, Печерський райсуд Києва обрав запобіжний захід – тримання під вартою до 3 грудня з альтернативою внесення застави у понад півмільярда гривень. На цій сумі наполягали прокурори. Нагадаю, 5 жовтня правоохоронці затримали Крупу. В робочому кабінеті виявили 100 тисяч доларів США, медичні документи з ознаками підроблення, а також списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами. Вдома у посадовиці вилучили 5 мільйонів 244 тисячі доларів США, 300 тисяч євро, понад 5 мільйонів гривень, брендові прикраси. Родина володіла численними об'єктами нерухомості в Україні і за кордоном, має мільйонні банківські рахунки і дорогі автомобілі.